Почалося на Прикарпатті підйом рівня води. Наразі найбільша небезпека у Тисмениці на річці Ворона. Ще від учора вона перетворилася на розлогу водойму.
Загальний підйом рівня води на ріці Ворона біля міста Тисмениця перевищував 1,5 метра і на 50 сантиметрів перевищував відмітку виходу на заплаву.
Мешканці Тисменицької набережної уже розчищають комори, в яких донині зберігали торішній урожай. Люди до стихії готуються заздалегідь.
Ми вже знаємо, що буде вода, ми вже знаємо підвищення, ми на варені маємо на меблі. І отак, як в разі чого вода, ми піднімаємо цей, позаливали кругом бетони в хатах, поставили ламінат, в разі чого ми його знімаємо, мусимо пристосовуватися до того, чого є.
На поготові й рятувальники. Береги річок укріплюють піщано-гравійною сумішшю.
Проводять берегоукріплення річки Млинівка в селі Хом'яківка на віддалі 150 метрів для того, щоб запобігти підтоплення сільських угідь та господарських дворів даного населеного пункту.
Чи достатньо таких укріплень, стане відомо уже в найближчі дні, адже синоптики прогнозують чергову хвилю дощів. Заливатиме Прикарпаття до вихідних. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.